Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Бур'янський. В цьому відео я пропоную вам розглянути перелік благодійних організацій, які здійснюють допомогу українцям в період воєнного стану. Посилання на благодійні організації, які будуть в даному переліку, я залишу під цим відео. Перше. Благодійна допомога від ЮНІСЕФ «Спільно». Допомога надається родинам в Україні, які належать до одної з двох категорій. Мають троє або більше дітей до 18 років, з яких принаймні одна дитина не досягла 2 років на момент подачі заявки. Або мають двоє або більше дітей до 18 років, з яких одна дитина є дитиною з інвалідністю. Розмір допомоги, який надається з боку ЮНІСЕФ, 2200 гривень на кожного члена родини. По-друге, благодійна допомога від Агентства ООН у справах біженців. Ця допомога надається внутрішньо переміщеним особам у Львівській, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Запорізьких областях. Розмір допомоги складає 2200 гривень на кожного члена родини. По-третє, так звана ЄДопомога. Це платформа, яка організує надання грошової допомоги від міжнародних організацій мешканцям України, включаючи тих, які тимчасово перебувають на окупованих територіях, або таких, які знаходяться в зоні бойових дій. По-четверте, проект «1000 доларів Україна». Це благодійна допомога родинам, які знаходяться в біді. Проект зв'язує родину зі спонсором, який пожертвує гроші безпосередньо на банківський рахунок в Україні. Розмір допомоги 1000 доларів. По-п'яте, платформа Gate to Ukraine. Дана платформа допомагає американцям надавати допомогу українським багатодітним сім'ям, які постраждали внаслідок війни та були вимушені переїхати або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Розмір допомоги 100 доларів. По шосте, Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє». Цей фонд здійснює багатоцільову допомогу українцям, які постраждали від війни. Розмір допомоги, який надає даний фонд, 2200 гривень на кожного члена родини. По сьоме, благодійний фонд «Щаслива дитина». Даний благодійний фонд надає допомогу важкохворим дітям, а також дітям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам з дітьми, багатодітним сім'ям, одиноким батькам, опікунам, в тому числі які знаходяться на окупованих територіях чи в зоні бойових дій. Розмір допомоги 4 тисячі гривень на родину. По восьме, благодійний фонд СОС «Дитяче містечко України». Цей фонд здійснює многоцільову допомогу внутрішньо переміщеним особам з-поміж прийомних сімей, будинків сімейного типу та сімей опікунів, в яких виховується від 3 дітей віком до 18 років у 5 областях України, а саме в Херсонській, Запорізькій, Луганській, Харківській та Чернігівській.
Розмір допомоги 2200 гривень. По дев'яте, спільнота батьків Kid Friendly. Тут надається благодійна допомога матерям, які перебувають в складній ситуації. Розмір фінансової допомоги не фіксований. Звертаю увагу, що це не вичерпний перелік благодійних організацій, які надають допомогу українцям в період воєнного стану. З вами був адвокат Бур'янський. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте канал, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші подальші відео новини та поради від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!